У час великої війни тішитись маленьким радощам – то не гріх. п'ятнадцятого травня в Рівному полтавська Ворскла та донецький Шахтар у фінальному поєдинку Кубку України вирішить долю трофея. Матч буде доступним до перегляду для кожного українця. Українська асоціація футболу заручилася підтримкою найбільшого медіахолдингу України Starlight Media та разом із телеканалом ай сі ті ві два проведе трансляцію поєдинку. І ми запросили в студію генерального секретаря Української асоціації футболу Ігоря Грищенка. Отже, вітаю вас, пане Ігоре. За час повномасштабного вторгнення це фактично перший фінал Кубку України. В чому його місія?
Дякую. Так, ви праві, це дійсно перший фінал, який ми проводимо з часу повномасштабного вторгнення, і ми здали йому таку назву, що це матч вдячності. Це матч вдячності українським військовим, які зробили можливим проведення взагалі футбольних змагань в Україні, які дозволяють нам хоча б частинку нашого мирного минулого життя згадувати і дарувати дійсно радість нашим глядачам, жителям України. І, звичайно, ми від себе хочемо цим матчем вниз, провести низку заходів, приурочених до нього, і таким чином віддячити всім тим захисникам та захисницям, які дозволяють нам проводити змагання в Україні під час війни. Фінал відбудеться в Рівному. Це місто, яке на сьогодні в умовах війни може приймати на своєму стадіоні найбільшу кількість вболівальників, враховуючи наявність укриттів біля стадіону. Ми сподіваємося, що все пройде на високому організаційному рівні, і тому хочемо подякувати в тому числі обласній та місцевій владі, яка долучається максимально до організації та проведення.
Тобто з заходами безпеки все буде добре?
Так.
Ну, наскільки мені відомо, що відомий коментатор Денис Басянук буде проводити цей матч. Він зараз служить у Збройних силах України. Як вам вдалося з ним домовитися? І...
Це також така одна із родзинок цього поєдинку, оскільки це матч вдячності, і дійсно ми вдячні в даному випадку і пану Денису за те, що він, будучи військовослужбовцем, він майор Збройних сил України, він якраз проходив службу в Рівненській області. Ми звернулися до нього разом з нашими колегами з ай сі ті ві з проханням прокоментувати цей поєдинок. Він зумів отримати відпустку на цей день. Ми дякуємо його командиру бригади, який зробив це можливим. І пан Денис, незважаючи на те, що вже два роки не тримав в руках мікрофон, погодився прокоментувати цей фінальний матч, цей фінальний поєдинок. Я думаю, що це буде дуже приємно для всіх футбольних вболівальників, які вже, впевнений, трошки заскучали за його професійністю та голосом.
Ну і давайте ще, певно, трохи про, поговоримо про Євро дві тисячі двадцять чотири, тому що фінал Кубку України буде, а потім буде Євро дві тисячі двадцять чотири. От цікаво, як готується наша збірна до цих матчів.
Взагалі унікальне літо, тому що аж чотири великих турніри нас очікує. Вже в травні, двадцятого травня стартує Євро серед юнаків віком до сімнадцяти років.
Потім національна збірна грає на Євро в Німеччині, потім одразу збірна гравців віком до дев'ятнадцяти років грає в фінальній частині Євро, і потім олімпійська збірна України з футболу вперше візьме участь в іграх, які відбудуться в, у Франції. Тому зараз всі, всі зусилля Української асоціації футболу направлені на забезпечення потреб цих збірних, на підготовку, і ми впевнені, що ми зможемо показати достойний результат, а наших вболівальників просимо підтримувати всі наші національні команди.
Ну, будемо вболівати навіть у час війни. Маленькі радощі треба все-таки підтримувати, треба і за наш футбол теж вболівати. Дякую вам, що завітали до нас у студію. А я хочу ще раз нагадати, що ще раз, що п'ятнадцятого травня в Рівному полтавська Ворскла та донецький Шахтар у фінальному поєдинку Кубку України вирішать долю трофея. Матч буде доступним до перегляду для кожного українця. Українська асоціація футболу заручилася підтримкою найбільшого медіахолдингу України Starlight Media та разом із телеканалом ай сі ті ві два проведе трансляцію поєдинку.